Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати у гру Тінь колоса. В минулій серії ми погралися з такою добрячою кицею, так би мовити. Так, колос киця був. Умовно киця, як це було, можете глянути вгорі за підказкою в правому куті. Так, і це був 11-й колос, зараз буде 12-й. Хто там у нас 12-й, я не пам'ятаю, може зараз по опису згадаю. Знову ж таки, скоріше за все, я опис перекладу краще під час монтажу. Зараз щось прочитаю і вже після цього скажу там свою думку, що там. А може, не знаю, будемо бачити, що там вийде, як і до чого, і куди. Твій наступний ворог. Райський щось там над озером, тиша. Тишу порушує грім. Рухайся через землі. І щось так, і все. І все. Хоча я по ідолу зрозумів, що то хто то буде. Так. Де в нас Аро? Що ж, вперед. В бій знову ж таки. Що не випуск, то бій, то бійня з цими колосами. Інакше не можна. Можна, але й не можна. Не знищуючи їх, гру пройти не можна. Не знаю такого випадку. Це не знаю, які там можна було використовувати баги, щоб настільки зламати гру, щоб не вбиваючи жодного колоса пройти її. Ну що поробиш? Так, десь той напрямок. Глянемо на мапу, що там мапа каже, що тут десь я зайду в глухий кут і потрібен цей. Знайти місток. Добре. Ось направо місток десь в тій стороні. До наступного колоса добряче треба полазити. Знову ж таки паркур буде. Як же без нього? Будемо без Аро. Це вже такі спойлери невеличкі. Бідненького Аро не будемо діставати.
Так, десь нам в той бік. Добре. Глянемо ще раз, і там ще один місток є. Добре, знову ж таки, ще раз добре. Добре в квадраті, або навіть і в кубі. Добра забагато не буває. Так, знову ж на місток. Це доволі такий небезпечний на вигляд міст. Я б по такому не знаю, чи ходив би, ще й на коняці. О, ні. Знову десь в лісі блукати. Бог його знає, десь там лазати тими кущами. Я знову сюди прибув. Вже пішки походив по колами і заблукав. Отже, тримаємося цього боку. Можливо, навіть десь тут і перехід. Там десь були двері, вхід інший. Ось він. Так, це інший вхід зовсім. Думаю, нам сюди. Скоріше за все. От там якесь особливе дерево, можливо, ще якісь плоди на ньому є. Але по них лізти я не буду. Над урвище. Над прірвою. Та, нам сюди. Просто було повернути праворуч і все. І не морочитись. Або я не правий. Нам до того водоспаду. Тільки як туди піти? Десь там стежина. А, ні, все. Все я вірно пішов. Все чудово, все прекрасно. Якось неочевидно було, хоча може і очевидно. Що там два шляхи. Аро хоче, щоб я під'їхав на ньому, але може він тут і відпочити. Його тут мені більше зараз не буде потрібно, він ще може тут впасти зі мною, хоча навряд чи. Думаю, тут варто зберегтися, а то я ще сам впаду десь в прірву ту водоспад і буде потрібно йти аж звідкіля. Так, нехай буде. Та можна і сюди і записати. Так.
Збережено. Так, щось гра підлагує. Та наче нічого не запущено такого. Ось, так. Добре. Так, найнебезпечніший момент. Оп. Полізли. Лізем, лізем в сусіднє озеро. До колоса. А, я думав, тут десь стрибати буде потрібно, так що буде дуже небезпечно. А бачу, тут нічого такого. Стоп. Потрібно по стежині краще піти. То мало що. Паду та й плисти треба буде. А все одно треба буде плисти. Поплаває. Уї! Високо і глибоко. Добре, що глибоко ж там долині. Каміння не було. Доволі небезпечно так стрибати в невідому водойму. Там спокійно могло бути каміння, можна було собі пошкодити ноги, чи хребет, чи ще щось. Так робити явно не варто. Добре. Десь пливемо, куди пливемо. Хто його знає, куди пливемо. Зараз буде дуже цікавий колос. Така цікава механіка. Будемо зараз дискутувати. Сподіваюсь, хоч хтось щось напише в коментарях. Або хоча б поставить вподобайку за таке. За такий контент ексклюзивний. Ось і він. Чи то в нього панцир, чи що. Доволі такий неоднозначний колос. О, пливе до нас. Ну він класний, справді. На вигляд і, мабуть, один із моїх найулюбленіших по візуалу. Ну гляньте, який це. Батя такий. Дядько такий, ох. Дай Боже. О ні, зараз він мені зробить, дай Боже.
Пливемо. Він ще й стріляє. Добряче так. Добре, що не влучає. І він, звичайно, не дає нам на себе залізти. Але, думаю, зараз я залізу. Знову баги текстур. Нічого нового. Не знаю, де я. Десь в нього під ним. Так. Пробуємо. Шкода, не можна прискоритись. Чи можна? Не знаю. Ще трішечки. Не дає він мені на себе залізти. То логічно. Я б теж не хотів, щоб на мене щось залазило зайве. Так, лізу я, лізу, добре. Не знаю, чи мені вистачить витривалості. Думаю, вистачить, щоб на нього залізти, а він ще тут трясеться. Як цікаво, коли він не з боку в бік гойдає, то в мене витривалість відновлюється. Ось тут, мабуть, зараз буде найцікавіший момент. Здавалося, вилізли на колоса, і тут де його слабке місце? Меч в руках є, слабкого місця немає. У багатьох воно на голові, а в цього немає на голові. Є ж ці незрозумілі зуби, чи це корона і... Ауч. Нам достатньо зробити ось що. Я щось не можу влучити те, що треба. Ось. Це його слабкість, можна так виразитись. І зараз одне із найважчих моментів. Потрібно нам дібратись до тої платформи. Нам вже й він, Дормін, не витримав, каже, що робити. А я і так знаю, що робити. Бити його по зубах, керувати ним. Тільки я хочу вицілитись якось добряче.
Так, є, я заліз. Добре. Зараз буде нелегке. Ще один крок, який потрібно буде зробити. Якщо він, звичайно... Аго, ну ти що? Я думав, ти покажешся у всій своїй красі, а ти десь тікаєш від мене. Образився на мене? Чи що? Мабуть, образився. Ну що я, ти ж мене вб'єш, якщо так будеш стріляти. О! Дуже таке круте видовище. Так. І... Не знаю, чи встигну я так. Ні, не встиг. Десь я в нього на животі, а вдарити ще не можу. Ще раз не вийшло вдарити. Шкода, шкода. Шкода, що не вийшло. Сподіваюсь, не буде такого, що я зараз втоплюся. Ви ж мені написало би гру закінчено. Ай, витривалість. Ні. Є, я знову на повітрі. Ну що ж, попливли за ним, на нього. Трішечки залишилось, не встиг я з першого разу це зробити. Ауч, де я? Але нічого. Ось так із ним борються. Ліземо знову на нього. Знову зараз будемо його скеровувати. Це вже й момент я пущу і прискорю. Тут я таки скажу ремарку, щоб додуматися до цього, що робити, це там підказка не така суттєва. Добряче довелося попітніти і мізками пошевелити. Щоб додуматися, що його потрібно скеровувати на ті платформи, застрибувати на ту платформу. Взагалі багато часу пішло на те, щоб Колись давно, коли перший раз проходили цю гру, інтернета не було. Не було де глянути. Як зараз, щось не так, щось не знаєш, як пройти, пішов де подивився, як то проходять інші люди, та й все. От раніше так. Сиділи, міскували самі. Зараз це здається очевидним, що є ці штуки, то значить треба вбити по них, та де б ні. Це доволі так неочевидна річ. Так, щось ти мені недобре став тут. Не даєш мені зістрибнути з тебе. О, розвернувся взагалі в діччу. Куди розвертаєшся? Лізь вправо. Я сказав вправо давай. Ай, куди я впав? Це якось було дивно, як мене так... Ну і сіпнуло так дуже дивно. Ну гаразд, як уже є, так є. Ось цей момент я точно прискорю. Йой! Оце мене підкинуло. Я обов'язково <laughs> залишу. Ой, перепрошую. Такого ще не було у мене. Оце сальто було. Ай-яй-яй-яй-яй. Трішки не то б'ю. Я себе відчув карієсом, б'ю його по зубах. Йому спричиняю зубний біль. Якось він не хоче стати так, як добре би було мені. Або ще вперед дати.
І ще праворуч трішки. Десь так. О, є. Є, все добре. Зараз йому посвистіти добре би. Ну і такий батя прямо. Прямо батя такий батя. Батяня. Ой, це не добре. Є. Ми його перемогли. Ну, добрячий такий хороший колос. Хто не погоджується, пишіть в коментарі, подискутуємо. А на цьому ми зараз завершуємо ось такий ось колос, такий випуск. Ну, звичайно, момент із сальтом мене самого вразив, перший раз так вийшло. Скільки би не грав гру, постійно щось нове знаходиться. Так, чи бажаєте ви зберегтись? А вже ж. Отож, на цьому ми завершуємо. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.